Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Який смак не відчувають новонароджені діти? Кислий, гіркий, солоний, солодкий. Новонароджені діти не відчувають смак солі. Ця здатність починає проявлятися приблизно між 2 і 6 місяцями. Скільки дітей було у Себастьяна Баха? 5, 8, 12, 20. Композитор був двічі одружений, у нього було 20 дітей, але з них вижили тільки 12. У кого з морських мешканців найбільше очі? Синій кит, гренландська акула, морська черепаха, колосальний кальмар. У колосального кальмара найбільші очі, вони сягають близько 27 сантиметрів, приблизно як футбольний м'яч. Як інакше називають морську капусту? Норі, фукус, ламінарія, спіруліна. Ламінарія – морська капуста, рід морських водоростей із класу бурих водоростей. Яка з цих живих істот не належить до рептилій? Хамелеон, саламандра, алігатор, варан. Саламандра є представником класу земноводних. Яка область України найбільша за площею? Дніпропетровська, Миколаївська, Запорізька, Одеська. Найбільша область України – Одеська. Її площадь становить 33 310 квадратних кілометри. Яка тварина найповільніша? Черепаха, равлик, коала, лінивець.
Найповільнішою твариною у світі вважається лінивець. Вони пересуваються на деревах зі швидкістю близько 3 метрів за хвилину і на землі 1,5 метра за хвилину. Який водоспад є найвищим у світі за безперервним падінням? Ніагарський, Вікторія, Анхель, Ігуасу. Анхель – найвищий водоспад у світі. Загальна висота 979 метрів. Висота безперервного вільного падіння води 807 метрів. Яку першу тварину приручила людина? Кішку, собаку, козу, корову. Собаку. Поступово стародавні люди стали приручати диких тварин. Першою домашньою твариною людини була собака. Яке місто було столицею Федеративної Республіки Німеччина? Берлін, Мюнхен, Гамбург, Бонн. Бонн з 1949 по 1990 рік був столицею Федеративної Республіки Німеччина.